Сьогодні, шановне панство, поговоримо про дуже актуальну у 2024 році тему про звільнення. Звільнення, воно як перший сніг для комунальників. Всі знають, що він буде, але коли б він не випав, це завжди для всіх неочікуваність. Так само, як і з звільненням з роботи. За все життя мене жодного разу не звільняли, і жодного разу я не потрапляв під скорочення. Але це не означає, що мене не звільнять завтра. І на це є дуже багато причин, особливо зараз, коли війна, коли проблеми в економіці. Від цього не застрахований ніхто. І це, в принципі, нормально. Просто потрібно завжди мати план Б, щоб це не застало вас раптово. Тобто підготуватися. І тоді це не створить вам ніяких ні психологічних, ні матеріальних, ні там будь-яких інших проблем. Спостерігаючи за тим, що відбувається навколо, як звільняють навіть прям досвідчених професіоналів, як відбувається скорочення навіть в тих галузях, де скорочення ніколи не було, а, наприклад, в IT, я вирішив, що записати оце відео, воно буде, в принципі, хорошою ідеєю. Тим більше, що я особисто до такого кейсу готовий завжди. І що б там не сталося, той самий план Б у мене є. І давайте я поділюся своїми ідеями і практиками, які цілком можливо стануть комусь із вас в пригоді. Чим краще ви підготуєтесь до цього дня, тим лайтовіше у вас все пройде і тим легше ви цей етап проминете. Перше, що потрібно зробити, це підготувати собі певну фінансову подушку, яка буде еквівалентна вашим витратам, наприклад, там за 3-4 місяці. А віддалі чим більше, тим краще. Якщо там півроку, це взагалі прям ідеально. Це потрібно для того, щоб коли вас звільнять, ви не приймали поспішних рішень. Ви не чіплялися за першу кращу роботу, там, яка вам попадеться. Тому що цілком можливо, вам попадеться щось значно гірше. Щоб ви не спішили, щоб ви могли вибрати максимально хороший для себе варіант. Саме для цього і потрібна фінансова подушка. Причому можете зробити навіть накинути зверху відсотків 20 на випадок якихось непередбачуваних витрат. Щоб не було як в тому анекдоті, що тільки захотів розбагатіти і тут штани порвались. Друге, що потрібно обов'язково зробити, це оновіть своє резюме. Можна навіть зробити декілька варіантів з заточкою під різні спеціалізації, тому що якщо у вас є досить широкий досвід і широкий спектр навиків, то швидше за все ви можете працювати по декількох суміжних спеціальностях. Це може здатися простим завданням, але насправді, щоб зробити класне резюме, особливо якщо ви претендуєте на високу посаду або високу зарплату, ну це займе час, це може зайняти там, можливо, навіть не один вечір. Взагалі, в цілому, просто подивіться резюме якихось там високооплачуваних спеціалістів у вашій галузі і просто зробіть мікс чогось схожого, зробіть за тим самим прикладом. Друге, що потрібно зробити, це складіть список цікавих вам компаній, у які в разі чого ви могли б піти працювати. Це може бути список їхніх сайтів там з розділом вакансій, це може бути список їхніх соцмереж, їхніх профілів на сайтах вакансій та що завгодно. В цілому, чим більше інформації, тим краще.
Тому що коли ви почнете робити це на практиці, то зрозумієте, що це далеко не так просто, як може здатися. І в разі чого, коли ви залишаєтесь без роботи, замість того, щоб безпосередньо зайнятися зразу пошуком цікавих вам вакансій, просто будете витрачати час саме на це. Оцініть, що взагалі зараз відбувається на ринку. Це особливо важливо, якщо ви давно не займалися пошуком роботи. Подивіться, які зарплати пропонують, подивіться, які очікування і вимоги в роботодавців. Ви зрозумієте, що вам самим можна буде очікувати, і цілком можливо, що потрібно там додатково підтягнути якісь з існуючих навиків чи освоїти щось нове. Але краще зробити це одразу, тому що потім ви не будете мати на це час, ви будете робити це поспішно. А так у вас ще є заділ по часу, тому що самі ви не плануєте звільнятися, можливо, цього взагалі не відбудеться, але прокачка того самого навику, вона може займати там тижні, а то й місяці. Я вже не говорю про курси. Особливо це проблемно, якщо ваша спеціалізація потребує там хорошого знання іноземної мови. А воно у вас там на базовому рівні, але там на теперішній роботі це якось прокатує, тому що там, ну не знаю, ви себе зарекомендували, всі до цього звикли. А якщо вам потрібно зробити різкий скачок по рівню, то прокачувати ту саму мову потрібно вже зараз. Вам потрібно розуміти, що ви достатньо конкурентноздатний на ринку вакансій, на ринку роботи. І в цілому, як варіант, можна навіть просто походити по співбесідах і зрозуміти, чого вам не вистачає, коли вам, наприклад, відмовляють. Ну, а якщо вам запропонують пропозицію прямо відчутно краще, ніж зараз є, ну, можливо, варто навіть не чекати звільнення, а зробити крок вперед самому. Підготуйте собі список з ресурсами, де є вакансії як такий. Це можуть бути там різні сайти, платформи, це можуть бути агрегатори, це можуть бути канали в Telegram, та що завгодно. Основне, щоб у вас це все було під рукою і ви могли їх швидко моніторити. В деяких нішах є навіть класні розсилки по емейл, на які можна підписатися чисто для того, щоб бути в курсі справ, щоб розуміти, що відбувається в цілому на ринку. Можливо, є сенс скласти список альтернативних спеціальностей, дотичних до вашого основного профілю. Зробіть такий ось простий скоринг по навикам, по тим навикам, які ви добре знаєте, і пройдіться по суміжним вакансіям, і ви зрозумієте, наскільки тоді суттєво зростає поле, спектр тих речей, якими ви можете займатися, тих професій, на які ви можете податися. Тому що якщо ви, наприклад, психолог, то ви можете працювати і HR, ви можете працювати там і рекрутером, чи якимось там схожим, не знаю, менеджером по підбору і оцінці персоналу. Так само, якщо ви дизайнер і у вас є навики роботи з графічними редакторами різного типу, ви можете одночасно бути як дизайнером по вебу і по мобільним додаткам. Так само ви можете бути дизайнером і в поліграфії, ви можете займатися зовнішньою рекламою, ви можете створювати промоматеріали для реклами там в маркетингу, в соцмережах. Тобто, насправді, спектр доволі широкий, і не треба обмежувати себе саме тією спеціальністю, в якій ви зайняті зараз. Візьміть і підготуйте інформацію, яка може вам знадобитися на новому місці. Якщо ви вже буквально навіть декілька років працюєте за певною спеціальністю, у вас по-любому є певні там шаблони, там файлів, документів, така типова структура проєктів, які ви часто застосовуєте в роботі. В цілому підходить все, що використовується декілька разів. І коли ви вже підготуєте, будете мати це все готове, вам не прийдеться робити це з нуля, і ви зможете значно швидше стартувати на новому місці, а значить краще себе зарекомендуєте. І відповідно, якщо там є якийсь, наприклад, пробний період, це значно збільшує ймовірність того, що ви його пройдете. Зробіть інформативний і красивий опис проєктів, опис тих речей, над якими ви працювали. Насправді це дуже важлива річ на етапі, коли ваше резюме проходить там базовий фільтр рекрутерів чи спеціалістів, які за закриття цієї вакансії відповідають. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки жахливі резюме я бачив, коли приймав людей на вакансію, на різні вакансії. І для мене насправді це був досить важливий фільтр, тому що, ну, блін, якщо людина не здатна адекватно навіть оформити своє резюме і нормально, зрозуміло, інформативно описати, над чим вона працювала, чим вона вже займалася, ну, блін, не знаю, які гарантії того, що вона так само не буде відноситися і до своєї роботи. А для деяких вакансій це взагалі must-have, наприклад, для маркетолога чи спеціаліста по контенту. Якщо ви не можете оформити навіть цей документ, ну, то ймовірність, що вас візьмуть на якусь більш-менш оплачувану роботу, вона суттєво падає. Якщо у вас є якийсь висяк по кредитці, по лімітам на кредитці, погасіть його. Погасіть, тому що, можливо, зараз це здається невеликою сумою, але коли ви залишитесь без роботи, це може стати серйозною проблемою. А вільний і доступний ліміт по кредитці, особливо якщо у вас немає там хорошої фінансової подушки, він може стати штукою доволі корисною і потрібною. Одним словом, зрозумійте просту річ. Як би класно і круто все не виглядало зараз, як би в яких би хороших стосунках ви не були з керівництвом, це не страхує вас від звільнення. Тому що ми працюємо в ринковій економіці. На вашу роботу, на наявність вашої роботи впливає багато факторів. Може закритися проект, може обірватися контракт, можуть статися якісь проблеми в економіці. Врешті-решт, 23 лютого 2022 року у всіх нас все було добре. 24 лютого все змінилося. Тому від втрати роботи не застрахований ніхто. А основна перевага того підходу, який я описав у цьому відео, в тому, що навіть якщо вас звільняють раптово, навіть якщо це для вас прям такий поганий сюрприз, це не створить вам особливих проблем, тому що ви будете до цього готові. Ви не будете нервуватися, ви не будете спішити шукати нову роботу. Ви зможете собі дозволити витримати достатню паузу для того, щоб зробити наступний кар'єрний крок на максимально вигідних для себе умовах. Якщо вам сподобалося відео, залишайте свої коментарі, ставте лайк, підписуйтесь і буду радий бачити на каналі.